Багато українців цьогоріч не переходять на новий календар і будуть святкувати Різдво 7 січня. І по традиції готуватимуть кутю. Та оскільки процес її приготування доволі довготривалий, наш Максим Берник дізнався, де у Чернівцях можна купити готову страву та у скільки вона обійдеться.
Кутя – традиційна страва різдвяного столу. До зерна додають мак, горіхи, родзинки. Та не всі українці цьогоріч мають змогу хазяйнувати на власній кухні та накривати святковий стіл. У Чернівцях знайти вже готову кутю не проблема. Можна замовити в кафе або придбати в кулінарії. Також до різдвяного столу можна подати ось таку кутю, зібрану уже у спеціальний набір з всіма потрібними інгредієнтами. Приготування куті з пакету займе не більше години часу. Цей варіант обійшовся нам у 84 гривні. Готова кутя в ресторані коштуватиме близько 10-15 гривень за 100 грам. А якщо на гастрошопінг часу немає, кутю можна замовити навіть з доставкою додому. На різних сервісах вона коштує від 23 гривень за 100 грам. Ми дізналися, який з варіантів цьогоріч до душі чернівчанам та гостям міста.
Бабуся приготує і будемо смакувати разом.
До цього готувала, діти були, готувала, діти поїхали, я собі вже рис мені йде.
Будемо готувати кутю і будемо готувати утку.
Легше готувати. Ми готуємо все домашнє.
Будемо готувати самотужки. Ми вже так звикли, це вже традиція.
Підтримуємо.
Так Різдво вже ж було. Ні, мама не готувала куті. Не знаю, ну нема в нас такого.
Готуватимете ви кутю самі чи купите уже готово, вирішувати вам. Та команда Чернівецького репортера вітає вас з прийдешнім Різдвом і бажає вам успіхів. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.